Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я піноцит, і сьогодні, і сьогодні у нас ось такий от відос-подкаст. Іху! Ви його чекали і ви його дочекалися. Записую його вночі, до речі. І так, якщо що, я тут е, працюю без сценарію, там, без всяких ваших сценаріїв, що на, нащо мені ваш сценарій? Я буду працювати так, як я хочу. Я хочу відповісти все ж таки на деякі питання, чому ось так от все е, е, сталося, чому відоси виходять не дуже часто, особливо на другому каналі, і дати відповіді на, для себе все ж таки на такі запитання, тому що е, будуть же ж люди, які будуть задавати ці питання, і я просто буду їм давати ось цей ролик. Е, і це буде такою відповіддю на е, їхні питання. Ну, бо ж запитання, вибачте, тому що є різниця, якщо що, між запитаннями і, і питанням. Питання – це яке треба вирішити, а запитання – це ти відповідаєш на запитання, яке тобі дали. Ну, це таке. І, коротше, чому ж довго не виходять відоси? А бувають, просто виходять один раз, потім не виходять іще е, з наступного дня, а потім виходять е, через... Ну, буває таке, що вони виходять через день. І на це є декілька причин. По-перше, це світло. Через те, що Російська Федерація любить обстрілювати е, теплові електростанції, через те, що, е, що у половини громадян зараз немає світла по десять, п'ять, шість, сім годин. Е, я теж все ж таки в якомусь сенсі страждаю, але тільки на три години. Так, це не занадто багато і можна було б зняти ролики, але якщо б не було невеличких але. Я проживаю зараз не в власному будинку і мені доводиться ще й займатися хатніми справами. Тобто прибранням, там ще й всякими іншими справами. Тобто мені не, не, не дають просто взяти, сісти тут, записати ролик і просто все, і радіти життю. Тобто, ну, так не відбувається. Ну, і все ж таки, з моральної точки зору і етики, так не відбувається. Те, що ти живеш в гостях і при цьому не робиш нічого. Тобто від тебе немає віддачі, тебе приютили, тобі спокійно, класно, капець, але від тебе немає ніякої віддачі. Це теж, я вважаю, не файним. І Ну і по-друге, ну, другий момент, чому не виходять так довго відоси, це моя особиста лінь. Тому що зараз йде зима, в якомусь сенсі е, ти займаєшся хатніми справами і просто вже думаєш, ну навіщо, навіщо мені цей вже ролик, просто, давайте я просто, просто не буду записувати сьогодні ролик, а потім його запишу, коли вже буде світло. Ну і ось так от і відкладаються ролики. Вибачте, що не можу, буває, записувати ролики, я буду намагатися якось повертатися до такого темпу життя і буду якось адаптовуватися в реалії, які зараз налаштувалися багато українців, які проживають, звичайно, в Україні. І е, буду якось намагатися це робити. Так, я обіцяю людям, там, що буду якось налагодити темпи, але це просто такі от пусті слова, які я просто обіцяю. Можливо, я зможу це зробити, а можливо і ні. Подивимося, якщо я зможу, то це буде дуже файно для мого каналу і, звичайно ж, для статистики, тому що я бачу, що ролики дуже сильно просіли в плані е, переглядів, в плані підписок і в плані багато чого. Все ж таки, розумію, і при цьому у мене є розуміння, чому так, і розуміння, що, але не дуже особливо хочеться е, так от вирішувати це, але все ж таки будемо намагатися. Ну і, звичайно ж, це стосується майже і другого каналу, але тут є тільки, тут і перше це електроенергія, друга лінь, а третє це невеличкі такі ем, апаратні, можна так сказати, обмеження. Проблема в тому, що мій П К не може е, в якомусь сенсі, П К не дуже мощний, це перше. По-друге, тут не так багато пам'яті, тобто на цьому ноутбуці взагалі е, на один, один диск, це один диск, тобто у мене тільки один диск C, і тут тільки двісті двадцять три гігабайти, і вільно всього тридцять три гігабайти. Але ви скажете, що це дуже багато, але не коли ви знімаєте в, як то кажуть, відоси не в ем пе чотири форматі, а в ей ві форматі, який в якому сенсі е, і, е, і гра грає нормально, і при цьому відео записується добре, але проблема в тому, що е, сам формат відео, ну, дуже великий, тобто там, наприклад, п'ятдесят хвилинне відео там може е, десь вісити, ну, приблизно тринадцять гігабайт. Ну, це приблизне е, число, А точної цифри я не можу сказати. Тут вже дивлячись, що я записую. І до того ж, записую, чи я ще з веб-камери, це теж дуже важливо. І в якомусь сенсі я не можу записати те відео, потім записати це відео, це відео, це відео, і потім купу матеріалу, і все таке. Видаляти можливо, ну, я б міг би видалити, але в мене майже нема чого видаляти. Всі ігри і програми, які мені потрібні, ну, вони мені чесно потрібні. В якомусь сенсі я і сам люблю дещо розслабитися і програти, але все ж таки так. Ну, і звичайно ж, е, чу, не мабуть питання, чому я не піду і не пострижу те все. Оте все. Тому що, ну, я, е, мабуть, це через те, що я не дуже люблю стригтися, і до того, що в мене не, не дуже нема грош... не дуже багато грошей, щоб зараз йти до парикмахера і робити собі якусь зачіску. Так, ви скажете, що це просто виправдання, щоб я залишився таким, ну, заросшим і все таке, але все ж таки я повинен так сказати, що довгий час я був е, таким короткостриженим, і в мене були дуже маленькі волосся, але пізніше я все ж таки, ну, в мене було тут волосся було, а тут не було волосся. Ну, таке от. І зараз я повністю в якомусь сенсі прийняв для себе рішення, що я не хочу е, йти стригтися і буду відрощати собі волосся, тому що в якомусь сенсі, е, коли я себе бачу в зеркалі, я постійно бачу себе там з волоссям, тут або ж мале волосся. І я хочу в якомусь сенсі дещо проекспериментувати, дещо змінити. І це, і слава Богу, що це ніяк не зв'язано з татухами, там, з, е, там, з пробиванням носа, язика і все таке. Тому що мені таке, чесно кажучи, не подобається. Я такий, ну, чесно, ну, якщо люд, ви, люди, любите пробивати собі язика, я вас не засуджую. Це ваше, ваше тіло, ваше діло. Мені просто особисто таке не подобається і все. Чисто мої. Це просто вкусовщина, я вважаю. Ну, це, е, ну, я вважаю, що це особисте. Тут уже на власний смак. Тому ось такий от у нас невеличкий такий подкаст. Ну, як подкаст, просто такі невеличкі е, відповіді на питання, які я сам собі задав, і в якомусь сенсі відповів. Ну, і в якомусь сенсі, звичайно ж, відповів ще, ну, підписникам, які зацікавляться, чому не виходять відео часто, чому так, чому так, чому сяк. І, звичайно ж, якщо, якщо що, якщо ви хочете зі мною не втрачати зі мною зв'язок і все таке, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я постійно пишу всякі новини про себе, щоб не пропадати, там буває ще щось смішне запощу і або ж прикалуюсь якось. Ну, заходьте, там більш-менш нормально і весело. Ну і, звичайно ж, якщо ви хочете мені якось допомогти в фінансовому плані, тому що у мене з фінансами самого дуже великі проблеми, але, але я все ж таки тримаюся, то посилання на донати в описі. Все ж таки дуже щиро дякую. Звичайно ж, ще і частину донатів я буду відправляти ще на З С У, звичайно ж. Це теж дуже важливо. Ну і, звичайно ж, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Я сподіваюся, що ви не забули, хто я такий. Я з вами був Піноцит. Всім па-па, мої черепашки. До речі, я все ж таки буду намагатися випускати відео кожного дня. Складний буде челендж, особливо з відключенням світла, але буду намагатися. Всім па-па, черепашки.